Можливість займатися спортом, проявляти себе. Після занять баскетболом мені дуже психологічно, по-перше, стало набагато, я себе став краще відчувати. По-друге, ну, фізичної форми набрав себе, тому що ком'юніті відбувається дуже добре, тому що ми всі одне одного розуміємо.
Що гра баскетбол на візках – це дуже рухлива командна гра. Вона об'єднує дуже багато емоцій в нашій команді. Є і військові, і цивільні, які дуже себе почувають на полі, на площадці дуже активними, нормальними гравцями. Саме такі тренування, вони дуже важливі як для цивільних, так і для військових.